Бо терплячим до мене. Ти, Карла, Дженні. Ви моя родина. Будь ласка, не треба. Вибачте. Не лізь, куди не треба. Усе гаразд, бо! Левоне, ти так круто в армії навчився. Гей, ти нічого не бачила. Прикрий мене, якщо знадобиться. Дженні зникла. Вона пішла гуляти з подругами. Це немає ресурсів для таких справ. Вони приймають заяву і забувають про них. Багаю, знайди нашу доньку. Де дівчинка? Ти коп? Це було б для тебе щастям. Всі хлопці з вищої ліг. Гляньте на ці м'язи. Ти не коп. Справжній профіль. Саме так. Пограємось. Викрадення. Це торгівля людьми. Пам'ятаєш Ганні. Після який не знаєш, що він сліпий. Саме так. Кілька сантиметрів ллівший йому Як Якби схотів було в лівіше. Я буду твоїм збройним сомельє на цей вечір. А це справжній звір. М14. Забрали прямо з палацу Садама. І Я додав приціл з Блютосом. Особливе місце лише для обраних. Доки вони платять, можуть робити усе. Банди, мафія, корумповані чиновники, усі вони причетні до торгівлі людьми. Ти теж на зарплаті? Ти прийшов сюди, убиваючи. Виходити, доведеться так само. Я так і думав. Це заради дівчиська. Я не спинюся, доки не поверну її додому. Це за те, що ляснув жінку Ця жінка моя дружина. Це за те, що ляснув дружину. Хто ти такий? Що ти таке?